Діти, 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 діти на одному місці не можуть сидіти. Діти, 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 діти кожної хвилини готові радіти. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, стук, стук, де пробігли дітлахи, там буде гучний звук. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, трам-пам. Починається веселий і святковий тарарам.
Малята, всім привіт! Як ваші справи? Бачите, на вулиці вже трошки пролітає сніжок, а отже наступає довгоочікувана зима. Вона буде сніжити білими сніжинками. А ми давайте з вами заспіваємо пісеньку про зиму. А називається вона «Зимонька-зима».
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Яка гарна пісенька була про зимоньку. Малята, а скажіть мені, будь ласка, чи ви пам'ятаєте, які бувають жанри в музиці? Так, пісня, танець та марш. Давайте зараз ми пограємо в гру та будемо відгадувати, що звучить: пісня, танець чи марш.
Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна.
Аж раптом дощ закрапав, і вітерець заплакав. Злякались кошенятка, бо вимокли в них лапки. Одне втекло у лопухи, а друге вдерлось до вільхи. Лиш третє не злякалось.
Вербичка над ставом, у лузі калина, барвисті долини, безкраї поля, веселим потічком плюхочеться річка, я тут народилась, країночка я, до сонечка тягнеться кожна травинка, у зелень розмаї, вітчизна моя, біжить у майбутнє дитинства стежинка, на рідних просторах зростаю і я, на рідних просторах зростаю і я.
Молодці, малята! А пам'ятаєте, на минулому занятті ми з вами танцювали танець вальс і вивчали деякі фігури цього танцю. Давайте ми зараз повторимо. Пам'ятаєте першу фігуру? Подивіться уважно. Не забудьте запросити свого друга до таночка чи подружку. Друга фігура цього таночку.
Я впевнена, ви чудово танцювали, дітки. А зараз я вам пропоную пограти на музичних інструментах. Для цього вам потрібно взяти барабан, маракас та бубон. В кого вони є, будь ласка, запрошую вас. Ви можете дивитися на відео та грати на тому інструменті, який у вас є в наявності. Тільки грати не будь-коли, а тоді, коли грає дівчинка чи хлопчик. Якщо у вас є барабан, то тоді ви повторюєте за барабаном. Якщо є бубон, то тоді за бубном. Якщо маракас, то тоді за маракасом. Я впевнена, у вас все вийшло, а зараз я пропоную вам трошки розважитись та пограти в дуже веселу, рухливу гру «Музичні статуї». Уважно слухайте музику та танцюйте, а коли вона перестане грати, перетворіться в застиглі фігури. Хто поворухнеться або засміється, той програв.
Малята, ну що, сподобалась вам ця гра? Сподіваюсь, що так. Сьогодні ми з вами і про зимоньку співали, і на музичних інструментах грали, і вальс танцювали, і згадали жанри в музиці. До нових зустрічей, малята! До побачення!